У Верховній Раді зареєстровано законопроект, що має запровадити нові правила мобілізації та військової служби. За словами заступника голови Комітету з питань нацбезпеки та оборони Єгора Чернєва, в документі прописано багато правильних та актуальних новел. Водночас деякі пункти проекту закону викликають суперечки, а відтак спостерігаємо реакцію суспільства, неоднозначне сприйняття деяких положень в парламенті та профільному комітеті Ради, наголошує політик.
Він може бути винесений в січні на розгляд парламенту. Він має... Але є питання все ж таки поки що. Особисто я, я не погоджуюся в тому, що має бути акцент зроблений на, знаєте, такому репресивних методах мобілізації, тому що моє абсолютне переконання, що ми маємо з суспільством, по-перше, розмовляти як з дорослими, і ми розуміємо, що мобілізація – це не бажання, це необхідність. Необхідність зберегти армію, зберегти країну. Але а, те, що відбувається зараз там з Т Ц К, які за, за, запихують, ловлять людей в машини, в автівки і заламують руки, ну це неприпустимо. І так, такі методи точно не мають бути а, в мобілізаційному, при мобілізаційному процесі. І, до речі, з цими методами якраз таки ми боролися ще там, коли з'явилися такі перші ластівки, перші такі повідомлення в, в СМІ були. І ми викликали якраз таки ті, хто відповідає за Т Ц К, ті, ті, хто відповідає за мобілізацію. І ще тоді говорили про те, що має бути не мобілізація більше, а рекрутинг. Mm-hmm. Тобто ми маємо надати максимальну інформацію людям, що відбувається після того, як вони перетинають поріг Т Ц К, тих там центрів комплектації. Тому що люди просто бояться. Вони думають, що завтра, після того, як вони перетнуть цей поріг, вони поїдуть під Бахмут чи під Авдіївку і післязавтра повернуться у труні. Ну, а між, ну, так, так не працює.
Найближчим часом на засіданні парламентський комітет з питань нацбезпеки, оборони і розвідки розгляне урядовий проект закону.
Зараз ми надаємо можливість, Міністерство оборони, Міністерство оборони звертається з такими пропозиціями, як ми зараз бачимо.
На переконання політика, військовозобов'язані повинні мати можливість обирати спеціальність та підрозділ.
Але є питання все ж таки Закон на вашу
Йдеться про рекрутинг, про діалог з людьми, які готові і надалі захищати країну. Обмінний фонд полоненими в Україні з серпня цього року поповнюється не так швидко, як хотілося б, повідомив в ефірі національного телемарафону Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини.
У нас на території України в одному місці загинула,
Це передусім пов'язано з пропагандистською роботою Р Ф, тому не так багато російських військових здаються в полон, вважає омбудсмен.
загинули друзі наших чарівних жінок-героїнь. Там розповсюджується інформація, що вам не можна здаватись в полон, бо вас там будуть катувати, вас будуть вбивати, що не вірте українській стороні, ніколи ніхто не повертається там з, з полону. Ну і так те, що якщо ви навіть будете думати про те, щоб здатись в полон, то вас просто ми тут і будемо розстрілювати на місці. Принаймні у нас є інформація, що росіяни Роблять такі показові навіть страти серед своїх військових, щоб ніхто навіть не думав здаватись в полон. Знову ж таки, це неофіційна інформація, я її не можу перевірити, тому, скажімо так, це є припущення.
З української сторони ця робота ведеться щоденно, однак росіяни всіляко блокують цей процес. Агресор шукає все нові й нові підходи, як зірвати країну зсередини, стверджує омбудсмен.
Є бажання спробувати організувати якісь революційні рухи, які можуть привести до того, що, можливо, влада зміниться, можливо, будуть якісь додаткові негаразди, соціально-політичні негаразди, можливо, навіть якийсь майдан, перекриття доріг, тобто блокування адміністративних будівель. Обмінів не відбуваються. В цьому звинувачується виключно Україна. Родичам військовополонених постійно лунають меседжі як публічно, так і не публічно, що вам треба тиснути саме на українську владу.
Дмитро Лубінець заявив, що Україна виконала всі умови в рамках домовленостей з Р Ф стосовно обміну полоненими. Україна на сьогодні має спільні домовленості зі США, Німеччиною та Швецією щодо спільного виробництва військової техніки, що вже продемонструвало свою ефективність. Це, зокрема, деякі види Б М П та Еф Пі Ві-дронів.
Якби у нас їх було на певних ділянках е, фронту стільки ж або більше, ніж у противника, це е, в першу чергу е, дає можливість зберегти нам життя і досягати результатів, ну, звичайно, тактичного рівня, тому що, е, власне, цим і відрізняється рівень цих е, застосування. Це дальність, на яку може цей дрон летіти, це е, що воно з собою може нести, як по вазі, так і по ударній силі. Цим і визначається, власне, його масштабність. Є дрони, які летять далеко, ми про це так само знаємо, але на нашому напрямку, тобто коли противник наступає, в першу чергу потрібні е, безпілотники короткої дії, які, ще раз кажу, дають можливість досягати е, успіхів в окопній боротьбі, в прямому зіткненні з противником і е, не дають можливості противнику підняти голову. Чим більше в нас них буде, тим більше шансів ми досягнемо поставлених бойових завдань і зменшимо втрати серед особового складу.
Окрім забезпечення фронту необхідною технікою та боєприпасами, держава має створити всі умови для захисту та реабілітації військовослужбовців. Зокрема, за словами Сергія Рудика, розробити ефективну модель державної ветеранської політики.
У парламента перед українськими військовими є величезний борг, як мінімум це сотні законопроєктів, які треба буде ухвалювати м'яко кажучи, було достатньо давно. І треба це якомога швидше надолужити. Я звернувся, до речі, коли обговорювали два законопроекти військової тематики, до колег і дуже уклінно їх попросив, щоб першу сесію наступного року зробити військовою і розглянути оці всі борги. Тому що в іншому випадку, ну, нам буде важко дивитися в очі військовим, які вже повернулися або повернуться завтра з бойових дій.
Україна затвердила національну стратегію доходів. Це один із багатьох структурних маяків, що виконується у співпраці з міжнародними партнерами, зокрема Міжнародним валютним фондом, сказав Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, підсумовуючи економічні здобутки України.
Ми залишилися в програмі з Міжнародним валютним фондом. Ми продовжили цю програму на двадцять четвертий рік, і це говорить про те, що ми маємо певну фінансову стабільність і можемо розраховувати на допомогу від наших партнерів, яка буде на двадцять четвертий рік точно у необхідному обсязі. Якщо говорити про нашу стратегію на двадцять четвертий рік, то вона є продовженням того, що відбувалося в двадцять третьому році, в двадцять другому році. І першим і, напевно, найголовнішим пунктом цієї стратегії є євроінтеграція. Євроінтеграція в усіх сферах нашого життя, починаючи від фінансової системи і завершуючи сільським господарством чи навіть культурою.
Досить важливо, наголошує політик, макрофінансова стабільність країни. У цій сфері є певні здобутки. Якщо на початку цього року інфляція була двадцять шість відсотків, нині лише п'ять відсотків, наголошує Гетманцев. Прибутково працює банківська система, стабільним є курс гривні. Розвитку економіки також сприяли і процеси детінізації на ринку палива, торгівлі та грального бізнесу. У підсумку державний бюджет отримав майже шістдесят три мільярди гривень, і ця робота буде активно проводитися в дві тисячі двадцять четвертому році. Кожна громада має розробити власну програму комплексної відбудови території, вважає голова профільного комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування. За словами Олени Шуляк, до ухвалення відповідних рішень мають бути залучені мешканці всіх О Т Г. Вони, зокрема, повинні вносити всі дані, що стосуються відбудови, до цифрової системи DREAM. На відповідній платформі збиратиметься вся інформація про відновлення пошкоджених чи знищених війною об'єктів.
Всі громади, коли підходять до проєктів з відновлення, вони до цієї цифрової системи вносять всю інформацію, який проєкт підлягає відновленню, які підрядники його реалізують, де беруться гроші, чи це гроші державного бюджету, чи це місцевий бюджет, чи це дають гроші наші міжнародні партнери. Все можна в цій системі побачити. Потім можна чітко відслідкувати, що відбувається з проєктом.
На якій стадії він реалізації, чи він продовжується, чи не продовжується. Якщо не продовжується, то з якими проблемами він зіткнувся і таке інше. І вся ця інформація про такі проекти, вона є доступною і для наших громадян.
Програма комплексного відновлення країни включатиме одночасно широкий спектр економічних, демографічних, екологічних чинників та, зокрема, планування мережі послуг. За рахунок відкриття невеликих птахофабрик українським аграріям упродовж року вдалося стабілізувати ситуацію з постачанням продуктів птахівництва, зокрема яєць. Тож кризи в цьому секторі немає, як це було після знищення окупантами великих птахофабрик. Про це повідомляє народний депутат, член парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Аграрії і в центральній Україні, і в західній зайнялися птахівництвом. З'явилися невеликі фабрики, і ситуація стабілізувалася. Хтось розводить десять тисяч голів, хтось п'ять тисяч голів. Птахівництво – це швидко відновлювальний вид бізнесу. Зараз маємо достатньо комбікормову базу. Водночас незначне здорожчання продукції можна пояснити тим, що перед святами у нас завжди зростають ціни. Це сезонний фактор. Політик зазначив, що блокування кордону з Україною польськими перевізниками залишається однією з проблем для аграріїв. Комунікація з сусідами відбувається не лише на урядовому рівні. Члени аграрного комітету готують відповідні звернення до депутатів новообраного польського сейму та сподіваються, що найближчим часом зустріч на кордоні таки відбудеться.